Ми знаходимося у Межигір'ї, це колишня резиденція президента-утікача Віктора Януковича. Він її покинув у лютому дві тисячі чотирнадцятого під час найбільш трагічних подій на Євромайдані. З тих пір пройшло майже три роки, однак досі правовий статус Межигір'я не вирішений. Офіційно усе майно Межигір'я заарештували ще влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак лише зараз слідчі Генеральної прокуратури закінчили його описувати. Тепер вартість маєтку мають оцінити експерти. Площа Межигір'я перевищує сто сорок гектарів. Тут є величезне поле для гольфу, зоопарк, теплиці та навіть сучасна лабораторія. Жив Віктор Янукович у дерев'яній хонці. Це кількаповерховий будинок з дорогоцінними меблями та старовинними іконами. Коли знаходишся всередині хонки Віктора Януковича, то це більше схоже на музей або палац британських монархів. Величезні люстри, кришталь та пташки у клітках. І досить важко уявити, що колись тут дійсно жили люди. Їжа, вода та навіть повітря, яким дихав Янукович у Межигір'ї, досліджувалося у високотехнологічній лабораторії. Кожний пристрій тут коштує сотні тисяч доларів, розповідає мікробіолог Тетяна.
Чашка Петрі, ну, з відповідним там поживним середовищем для відповідного м, мікроорганізму. Значить, ставиться сюди чашка Петрі, накривається вона таким кришечкою, де вона має отвори. Кришка. Нажимається кнопочка, втягує відповідний об'єм повітря, який нам потрібний для досліджень. Потім знімається, закривається термостат на інкубацію, і ми бачимо, що в повітрі літає, що росте. Ну, це по мікробіології.
За її словами, таких лабораторій існує лише кілька у світі, але користуватися нею українські вчені не можуть, адже на неї також накладено арешт. Віктор Янукович здебільшого їв овочі, які вирощували тут, в теплицях Межигір'я.
Унікальність в тому, що в одній теплиці і овочева вся група, і квіткова. В цьому унікальність, в цьому і складність, тому що чим більше асортимент, тим складніше цим всім управляти. Всі вони потребують різного догляду, різних температурних режимів, вологості різної. Команда невелика, шість чоловік, але всі професіонали. Люди практично без вихідних днів зараз у весняний період працюють.
За словами Валентини, теплиці потребують модернізації та оновлення, адже за три роки багато комплектуючих віджили свого віку. Поряд з теплицями знаходиться також зоопарк зі славнозвісними страусами. До речі, нещодавно пташине сімейство поповнилося маленькими страусенятами. Але окрім них на території зоопарку проживають також антилопи, лами, віслюки та навіть рідкісні павичі. Резиденція відома парком колекційних авто. Тут зберігається тридцять п'ять ретро-автомобілів і сім мотоциклів. Наприклад, ЗІЛ дві тисячі дев'ятого року. Таких у світі тільки три. Один у Москві у Володимира Путіна, другий у Астані в Нурсултана Назарбаєва, Третій був у Януковича. Також тут припадає пилюкою Ауді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Більшість автомобілів знаходяться тут під арештом. Їхню вартість досі не оцінили. Офіційно власником колишньої резиденції Януковича є компанія «Танталіт», до якої причетний народний депутат Сергій Клюєв, брат колишнього голови адміністрації Януковича Андрія Клюєва. З двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року за Межигір'ям наглядає колишній активіст Євромайдану Денис Тарахкотелик. Він одним з перших зайшов на територію Межигір'я після втечі Януковича.
Я коли зайшов на четверте ка пе пе, де познайомився з начальником УДО, який тут був, єдиний лишився з усього УДО. Він е, розпустив охорону, охорона зі зброєю виїхала. З ним стояв начальник фірми «Гросір», е, частна охоронна фірма, водій і сторож. Їх чотири чоловіка. Я задав питання, ну так люди зараз зайдуть, ну і вони всюди будуть заходити, не просто на територію. Начальник УДО так плечима звів і каже, ну що я можу зробити? Мені команди не було ніякої жодної. Я на своїй ініціативі розпустив охорону зі зброєю, вивів, щоб не допустити, не дай Бог, якихось непоправних речей. І сам лише залишився, бо без команди генерала я не покину територію.
Зараз територія Межигір'я відкрита для усіх бажаючих, однак за вхід доведеться заплатити. Юридично це є благодійним внеском для того, щоб територію маєтку можна було утримувати в належному стані, пояснює комендант Межигір'я.
Шість місяців літнього періоду – це в середньому два і три мільйона гривень, два з половиною мільйона гривень. А шість місяців зимнього періоду – це сто п'ятдесят тисяч гривень, двісті, там, ну двісті навіть вже немає, сто п'ятдесят тисяч гривень, де в середньому за рік воно виходить, там, грубо говоря, п'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень.
За словами Тарахкотелика, держава не виділяє кошти на утримання резиденції. Охорону майна екс-президента тут забезпечують колишні представники самооборони та бійці спецпідрозділу ем ве ес та Нацгвардії. Але дві останні структури юридично тут слідкують за громадським порядком. Загалом у Межигір'ї працюють близько двохсот співробітників. За словами коменданта, протягом трьох років у Межигір'ї назбиралося багато побутових проблем. В першу чергу це стосується зсуву ґрунту поблизу оглядового майданчика. По-друге, ремонту хонки, а також фізично-оздоровчого комплексу.
Мають суди відсудити майно, воно має стати державним, де на підставі цього вже можна тоді створювати якесь державне підприємство, бо є в практиці світові, де юристи канадські підказували, що управління громадою, національним парком, а державний орган контролює громаду. І виходить, що ні держава не може розікрасти, і держава контролює, щоб громада щось зробила неправильно. І це, в принципі, абсолютно прийнятна, я думаю, концепція в такому ракурсі зробити національний парк Межигір'я.